Ось такі круті зимові чобітки торгової фірми Minimen для хлопчика. Так, зовні замш, термотканина. Вона дихає, тримає тепло і не пускає влагу. Твердий заднік, обов'язково гарний твердий заднік. Подушечка, от зверху термотканина, там, де до ніжки ближче, там не повинно нічого давити дитині. І язичок м'якенький. Заліпка якісна на всю. Бачите, ось так, на всю заліпка. Через фурнітурку обов'язково. Нижня так само. І що чудово, що ось такий носик. Не носик, а язичок, він у нас фіксований. Він у нас вшит, нічого туди не потраплятиме. Так, це термотканина і середина натуральне хутро. Зараз устілку достанемо. Ось така, от бачите, устілка. От супінатор у нас такий горбочок тут є. От, і ось натуральна цигейчка у нас. Всередину. Так, зима береться сантиметр півтора більше, ніж ваша ніжка стояча на даний час. Висока підошвочка, двойна, вона не промерзає один слой, другий слой. Термоеластопласт з добавками, це не тріскає, не лопає, не промерзає. Модель розрахована на мінус тридцять навіть. Все. Моделька йде на таку стандартну ніжку, більше до худенької. Рекомендую.